Українкам загрожує самотність. З таким заголовком вийшла стаття в Нью-Йорк Таймс. Так і хочеться сказати: вау, оце новина. А ми тут і не здогадувались. Чомусь це відчувається досить цинічно, коли про наші страхи і переживання ось так холодно пише західна преса. Як просто про якусь статистику. Адже для нас це особисті історії, страхи і тривоги. Втім, це дуже актуально. І хоч на фоні великої війни це може і не виглядає великою проблемою, в своїх бульбашках ми активно обговорюємо тему дейтингу та стосунків в цілому. І свої страхи. А що якщо просто не буде з кого обирати? А що якщо всі ці години з психологом, саморозвиток, фітнес, косметоз і так далі, просто все даремно? Спробуємо сьогодні поговорити на цю тему щиро і довірливо, хоча нікого не тригернути буде, звісно, важко. Мене звати Марія Тучка aka Туча, ви дивитесь Слей?
Слей. Слей.
Слей.
Слей.
Шоу на Суспільному. Ти читала цю статтю про те, що українки будуть самотні і так далі. Що ти про неї загалом думаєш? Що вона озвучує так чи не так?
Мене вона трошки розізлила, скажу тобі чесно, особливо коментар про те, що в нас багато ветеранів з ампутаціями, і ось ця готовність, неготовність зустрічатись з людиною там з протезом, наприклад. Ми ж живемо в цій реальності, ми розуміємо, що відбувається з людьми. І якось, ну, коротше, мене трошки це обурило. Я не, не дуже згодна, що в нас є якась е, криза стосунків. Можливо, дійсно є криза в тому, що не всі люди готові вибудовувати довготривалі стосунки, і це важко зробити, тому що якщо ще п'ять років тому можна було поклястися там назавжди і до кінця днів, і там якась була перспектива, то зараз ця перспектива у нас у всіх дуже така туманна. Але знову ж таки, мій досвід і та кількість адекватних людей, з якими я зустрічалася за стосунки, вона підтверджує, що ні, люди продовжують зустрічатися, є, є вибірка, грубо кажучи.
Демографічне питання в Україні дуже чутливе зараз. Прогнози депресивніші за всі альбоми Radiohead. Я не вважаю, що альбоми Radiohead депресивні. Це наша сценаристка Аня написала, не я. Україна потерпала від демографічної кризи ще до повномасштабного російського вторгнення. Низька народжуваність та висока смертність – це і так наші проблеми. А до них додалися ще воєнні втрати і біженці. Цього року на річницю вторгнення президент вперше озвучив наші втрати.
Тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні.
Що стосується цивільного населення, то за два роки моніторингова місія О О Н підтвердила тридцять тисяч чотириста п'ятдесят сім жертв серед цивільного населення. Експерти підкреслюють, що реальна кількість жертв серед мирних жителів набагато вища, оскільки отримання багатьох повідомлень потребує підтвердження. За приблизними оцінками, лише в Маріуполі загинуло більше ста тисяч осіб. Перед повномасштабним вторгненням кількість українців – це сорок один мільйон. Скільки зараз і як рахувати, ніхто не знає. Я побачила твіт, що тридцять мільйонів.
Порахували по, по мобільному, але там було багато критики, як це можливо порахувати. За словами Елли Лібанової, директорки Інституту демографії та соціальних досліджень, понад шість мільйонів наших співгромадян перебувають за кордоном. Згідно з даними ООН, більш ніж половина з них знайшла притулок у Європі. Польща прийняла півтора мільйони українців, Німеччина – один мільйон. До речі, на Суспільне новини є інтерв'ю з Еллою, і я вам раджу його подивитися. Більшість біженців – це жінки і діти, втім, чоловіки теж виїжджають. Але те, що в статистиці це сухі цифри, для нас перетворюється у особисті історії. Хтось чекає на своїх коханих з війни, хтось знаходить кохання, хтось переживає втрату, а іноді всього й потрохи.
Усім слею з Хмельницького, з вами Слейчик Назарій.
Всім привіт! Це Слейчик Роман із Житомира, і сьогодні ми запитаємо у жителів міста про взаємини і самотність. Як ви вважаєте, чи складно зараз українцям і українкам будувати стосунки? І чому?
Я думаю, складно, бо війна дуже багато забирає сили часу на те, щоб будувати стосунки.
Угу.
З однієї сторони складно, е, тому що я думаю, що зараз дуже багато, ну, по-перше, зараз багато військових чоловіків е, військові, і це також дуже важко е, знайти, можливо, хорошу людину зараз в сучасних реаліях. Важко, що в тому плані, що всі дуже цікавляться саморозвитком, психологією, дуже прокачують себе, а в таких випадках, ви знаєте, коли людина супер прокачана, то й знайти таку саму людину теж, відповідно, важкувато. От, але з іншої сторони, можливо, ситуація в нашій країні зараз зближає, і це ще одна така сторона, і, можливо, людям хочеться безпеки, хочеться комфорту, любові, тепла, і тому в цьому випадку вони стараються знаходити, не можу сказати свою другу половинку, тому що <laughs> все ж таки ми всі повноцінні, але хочеться людину, яка буде поруч.
Найважче, напевно, тим, хто більш тісно пов'язаний з війною, хто військові, жінки, чоловіки, відносини на відстані – це завжди важко, я думаю. Ну і важко, в цілому сім'ям важко, тому що відносини – це ж не лише там між чоловіком і жінкою, я так думаю, важко, всім важко.
Звичайно, складно. Я навіть не можу уявити, от якби я була самотня, як мені почати знову стосунки, тому що ситуація досить складна в країні, у мене чоловік також військовий, тому на питання, чи я відчуваю себе самотньою, я відчуваю себе самотньою, тому що його немає поруч. А новим людям я не знаю просто, де їм знайомитись, тому що хлопці там двадцять п'ять плюс, то, ну, точно десь менше ходять в різні заклади через Т Ц К, а, і хлопців менше, ніж дівчат. Отак.
Нещодавно блогерка Алла Малкін випустила невеличке відео про грін-флеги у стосунках. Мовляв, хлопець має обов'язково регулярно виділяти на тебе час.
Якщо ви побачились один раз, а потім він пропав на два місяці, це не ок.
В українському твіттері піднялося обговорення. Тим, хто чекає своїх коханих з фронту, бачити такі поради досить тригерно. І це скоріше не про те, що з порадами щось не так, а про те, що багато людей зараз переживає зовсім інший досвід. Зокрема, багато жінок чекають на своїх хлопців і чоловіків, переживають за них, поки ті на Не може спокійно спати чи жити, коли той не відповідає на повідомлення, бояться дзвінків з незнайомих номерів, а побачитися виходить тоді, коли дають відпустку, а не тоді, коли чоловік захотів. В багатьох підрозділах із цим проблема. І тоді дивитися на пари на вулиці на побаченнях або чути про те, що от це red flag, може бути дуже травматично.
Кожна людина унікальна, кожен кейс. І навіть кожна дівчина і жінка, хлопець, чоловік, у якої зараз на, на полі бою, да, і в них індивідуальна історія відносин. Є ті, що кажуть, а у нас укріпилися відносини, навпаки, от так було. А є ті, що кажуть, а ми на грані там, може, і розлучення, і таке може бути. І це все різні історії, і, і клієнтки приносять до мене також. Тому не давала б я ніколи універсальних порад, розглядала окрему ситуацію. Єдине, що можна сказати, як більш-менш універсальна, чоловік там, хлопець там, в іншій реальності. Це слід от мати на увазі. В нього не та реальність, як ви зустрічалися або жили разом, там геть інша реальність, і в нього сприйняття змінене.
Блогерка пояснила, що мала на увазі лише цивільних чоловіків. А втім, ситуація з обговоренням цього відео показує, що інклюзивність по-українськи – це ще й про те, що враховувати різні досвіди і не виключати із наративів складні питання. Ця ситуація теж змушує задуматись. Ось ти ходиш до психолога, займаєшся самоосвітою, вчишся, вибудовуєш здорові кордони, але це часто стає неактуальним в цих умовах. Можливо, нам треба інші поради щодо стосунків під час війни.
Ну, важкі емоції, важко поруч з ними бути. Перше, важко бути поруч. По-друге, ну, ми не знаємо відверто, що казати, як себе поводити. Знаєте, я працюю не тільки в індивідуальному форматі, да, як психотерапевтка, а й в тренінговому форматі, і на групах навіть люди кажуть, ми не знаємо, що сказати, бо я тобі співчуваю, ну якось воно тупо звучить, або якось шаблонно, да? А що окрім цього сказати? Я хочу сказати, що продовжити спілкуватися так, як ви спілкувалися, як з подругою, з колегою, людиною, яку ви знаєте, які у вас є відносини. Перш за все, людина. Це така сама людина, да, в її житті сталася така подія. Якщо вона буде готова з вами поділитися, будьте поруч, слухайте і давайте, ну, те, що ми звемо емпатією, поділити почуття, ніяк не оцінювати, не казати в ніякому разі, та ти впораєшся, або там ти сильна, я знаю, бери себе в руки. Оцього не потрібно робити, бо навіть сильна людина, вона по-різному проживає втрату. Дати емпатію як розуміння того, що відбувається зараз, і, і підтримку, якщо ви можете дати. Знаєте, отут також потрібно обережно бути. Інколи люди пишуть, ну як ти? Чим я можу допомогти? Цю фразу має сенс вживати, якщо ви дійсно готові допомогти. І чим ви готові допомогти конкретно.
Для того, щоб побудувати міцні стосунки, треба пройти період невизначеності. Романтична історія про кохання з першого погляду виглядає дуже милою, а в реальності, скоріш за все, Прояв нездорової тенденції до співзалежності. Перед тим, як пов'язати себе з людиною, треба дізнатися про неї щось більше, ніж улюблене шоу чи колір її очей. На це треба час і терпіння. Ось ти пишеш людині, яка тобі сподобалась, а вона перестає тобі відповідати. Це вже гостінг? Ти щось зробив чи зробила не так? Така поведінка в цілому популярна і в мирний час, але таке враження, що подібні випадки почастішали. Поділіться в коментарях, чи було щось з вами схоже, чи вас гостили, чи ви гостили. І якщо самі ж гостили, то поясніть, будь ласка, в коментарях, чому ви це робили.
Дуже багато постає, знаєте, таких етичних дилем. Я хочу зараз бути щасливою, там найкращі роки, умовно, да? Я хочу відносин, я хочу кохання. А мій там хлопець, мій чоловік, він зараз там, да, на нулі або близько, і він не в змозі, він просто не в, не в змозі дати мені ту ніжність, ту підтримку, і взагалі я не знаю, коли він повернеться, як він повернеться, який він повернеться. І з одного боку, я його кохаю і чекаю, але ми бачимо там друг друга раз на півроку, і що з цим робити, я не знаю. Приходить жінка, молода дівчина, і вона каже, я його люблю, але нібито його нема в житті. І я не знаю, чи, чи, чи шукати іншого, чи що робити, я буду зрадниця. От, от такі дилеми постають. Це, це важка дилема. І тут ніякої поради не даш. Тут потрібно розбиратися, а які в тебе потреби зараз, а що хоче він, чи, чи можеш ти дати це, і так далі, і так далі. Запити те, що хочеш жити тут і зараз. Хочу от зрозуміти, що я буду щаслива, бо хто знає, як буде далі життя. Да, це не чернетка. Чи буде інше, не знаю. І люди думають про те, як собі це дозволити. Хочу побудувати нові відносини, наприклад, в новій країні. І якось з одного боку хочу, з іншого боку я не вірю тим чоловікам, вони інші, вони геть відрізняються від наших. І як це робити, і незрозуміло, і культурні особливості. Ну, коротше, це окремий такий пласт е, українки за кордоном і побудова відносин там, і зустрічання там. Є жінки, які привикли бути в парі і дійсно ділити це все і спиратися. Ну, як, як кажуть, чоловік як за стіною, да? Тоді це, це рушиться багато. Є жінки, які будували життя достатньо сильно і впевнено, і з чоловіком є або були партнерські відносини. Коли ми партнери, але в мене життя, яке я, ну, керую, я лідерка свого життя, да, умовно кажучи. І тоді це важко емоційно, коли нема цієї пари своєї коханої, да, половинки. Але, в принципі, життя йде і розгортаються нові можливості, і кар'єрні, і ще якісь, і діти ростуть, і це надія, і так далі, і так далі. Тобто, ви знаєте, дуже по-різному, дуже по-різному. Але загалом, як тренд, важко, бо більшість українок все ж таки відчувають оце, і, і чоловіки, і сини, і брати відчувають те, що, знаєте, це особлива самотність, породжена війною, вона особлива у нас.
Якщо раніше питання не стояло так гостро, то зараз наші розмежовують питання ідентичності і позиції щодо ключових питань війни.
І це не дивно. Зараз ми всі проходимо через зміни. А війна дала зрозуміти, наскільки важливі цінності. І саме навколо цінностей хочеться будувати стосунки. Тому часто в анкетах на сайтах знайомств пишуть щось типу «тільки українською». Якби, наприклад, мене запросили на побачення російською мовою, то навряд чи я взагалі би відписала щось на це. У мене був випадок, коли я стояла, типу, заплатила за студію, яку я орендувала, і стояв чоловік старший, досить привабливий, але він відкрив рота і почав говорити російською до мене. І причому він до мене, з мене, до мене фліртував. Він зразу просто розчинився. Для мене його не стало існувати. Я просто на нього навіть не дивилася. Я просто така, окей, все.
З якою людиною ви б ніколи не почали стосунки?
Е, аб'юзер.
Те, який би підняв руку.
Напевно, яка на дуже багато років старша мене.
З людиною, яка намагалась би мене змінити, яка б не приймала мене такою, яка я, я є насправді.
Яка, напевно, не буде мене цінувати, не буде, знаєте, шукати компроміси.
Нижче ростом, молодший за себе, лисим.
Яка має антиукраїнські погляди.
З Володимиром Путіним.
З росіяном.
А чи змінилося твоє ставлення, твої критерії вибору потенційного партнера в зв'язку з повномасштабним вторгненням?
Точно є якісь принципові речі, які з'явилися. Але за тими, хто за мною слідкує, знає, що в мене відбулося розставання після дуже довготривалих стосунків. І взагалі, мабуть, вперше в житті зараз, коли я живу сама і насолоджуюсь цим досвідом, зараз я точно розумію, що в мене немає запиту на довготривалі стосунки, немає ресурсу на довготривалі стосунки. Це не означає, що я не ходжу на побачення, це не означає, що в мене не стаються one-night-стенди, але а, в мене точно немає такого запиту, що, знаєш, якби я пішла в церкву, я б не ставила свічку «пошліть мені судженого, суженого, ряженого», тому що просто інший, інший настрій. І плюс у нас дуже важливо, дуже важко зараз щось планувати більше, ніж на два дні, два тижні, тому довготривалі стосунки – це зараз не пріоритет.
А ти би зустрічалася, наприклад, ну чи там ходиш на побачення, і чи є в тебе табу, наприклад, російськомовні?
О Боже, так. Так.
Це ж таки, а до, а до повномасштабної ти могла, типу, зустрічатися з російськомовними?
До повномасштабної я зустрічалася, була в стосунках з російськомовною людиною. Окей, не повністю, ми п'ятдесят на п'ятдесят спілкувалася українською і російською, ну, з якої ноги встанеш. А для мене це не було суперпринциповим тоді, я дружила з російськомовними. Чи піду я на побачення з російськомовним чи російськомовною? Ні. Ну, тобто навіть на етапі спілкування, коли я заходжу в якийсь додаток для знайомств, ну, по-перше, в мене там написано, що російська – це red flag, я зразу про це пишу, ну, щоб не витрачати час свій на пояснення, чому, і все інше. Але якщо хтось залітає, як я кажу, що для мене принципово, щоб людина спілкувалася українською, і тому, типу, якщо людина може перейти і може вільно спілкуватися, ми можемо далі спілкуватися і дійти до побачення. Так, ні, точно ні.
Після Другої світової війни Європу чекав бейбі-бум. Чи буде він у нас, невідомо. Як би там не було, минулого року українці уклали сто вісімдесят шість тисяч шлюбів. Це менше, ніж було до повномасштабного вторгнення, а втім більше, ніж у ковідному році. Попри всі негаразди, люди продовжують закохуватися і складати пари, а ще знаходити справжніх друзів.
Я бачу у скількох моїх знайомих зараз навпаки з'явилися стосунки. Зрозуміло, що на початку ми бачили, скільки людей розійшлося. Зараз я бачу, як багато людей навпаки сходяться.
Але загалом давай про самотність. От ти зараз, як ти казала, ти вперше відчула себе, м, ну, по факту собою в самотності, бо ти живеш сама і ти насолоджуєшся цим. Е, загалом, типу, як ти це прийняла? Бо дуже часто люди бояться самотності. І можна сказати, що я теж в якійсь мірі боюсь самотності, тому що в мене теж схожа історія, як в тебе. Чи є це якоюсь соціальною проблемою в Україні? Оця самотність і страх самотності, на твою думку?
Мені здається, що самотньою можна бути і в стосунках. Тут питання в тому, то дуже швидко це перевіряється, наскільки ти в стосунках щаслива, наскільки ти взагалі самотня, не самотня людина. Це чи боїшся ти залишатися наодинці з собою, чи є тобі про що поговорити з собою, подумати з собою, тому що таке може бути як ти і в стосунках, і коли ні. Мені було цікавим відкриття, що мені є про що з собою побути наодинці. Мені є чим зайнятися, я не намагаюся забити свій час там зустрічю е, з людьми. Абсолютно норм, я можу володіти своїм е, часом, не відчуваючи при цьому там дискомфорт, будучи наодинці з собою. Другий момент, є конструкт, коли тебе давить соціум, чому ти одна і чому ти один, що з тобою е, щось, щось не ок. Ну, наприклад, прильот, да, і а хто тобі надасть першу, першу допомогу? Ну, от в цьому плані, да, а, як, якось от таке інколи виникає. В мене, звичайно, є там турнікети і аптечка під рукою, і собака, але він не надасть мені <laughs> першу медичну допомогу. Коротше, в цьому плані, що як вивозити війну, війну, що її вивозити разом, мабуть, легше, це, це факт. Брати просто самотність як конструкт, чи оцю самість, самотність, є багато слів, яким це мене, на мене це точно не давить. Зараз я насолоджуюся цим періодом. Я точно розумію, що коли в мене буде Ресурс вкладатися в іншу людину, ділитися з нею і роздавати себе, точно зустрінеться така людина, якій захочеться це все віддавати. Зараз людина, якій хочеться віддавати, в яку хочеться вкладати, це я сама для себе.
Щасливими нас роблять саме змістовні близькі стосунки з іншою незалежною від нас людиною. Тож чи загрожує українкам самотність? Українкам та українцям загрожують крилаті керовані ракети, каби, шахеди, балістика. А із самотністю можна впоратись і без ленд-лізу. Треба наповнювати своє життя змістами, улюбленими корисними справами, турботою про себе та інших, і тоді ви не будете почувати себе самотніми. Бо самотність – це соціально-психологічне явище, емоційний стан, пов'язаний із відсутністю близьких, позитивних емоційних зв'язків з людьми, а не відсутність партнера поруч.
Чи почуваєте ви себе самотніми? Чому?
Ні, не почуваю. Чому? Ну, якось такий круг общення, що всі мене підтримують і не відчувається, що я сама.
Ні, не почуваю себе самотньою. Е, мене досить така робота з людьми, постійно спілкування з людьми. У мене є маленька дитина, у мене є чоловік, у мене є дуже велика родина, тому я не самотня. І в цьому я щаслива.
Ні, не почуваю. Навіть якщо і почуваю, то це буває дуже в рідких випадках, і то я сама собі накручую там дуже багато чого.
Ви боїтеся самотності?
Так. Чесно, прямо до кінця життя я боюся залишитися одною.
Ні, буду жити з котом.
Стараюся про неї не думати, але боюся.
Зараз вже ні, хоча я думаю, що всі цього бояться.
Так, <laughs> боюсь. Ну, це не прикольно, <laughs> скажімо так. Хочеться, щоб завжди була поряд людина, не то партнер, не то подруга, або ще хтось, хто завжди підтримає і зрозуміє.
І саморозвиток, косметоз, психологи – це все не даремно все ж таки, тому що це все ви робите для себе в першу чергу, щоб краще почувати себе в цьому світі. Мене звати Марія Тучка aka Туча, ваша бесті, яка старається своїм контентом, суспільного контентом, е, робити життя ваше краще. Тому підписуємося, ставимо лайки, коментарі і е, підтримуємо український контент. І ви дивилися слей шоу на Суспільному.